Початок засідання присвятили аналізу організаційних питань, пов'язаних з уже проведеними школярами заходами. Окрім того, шкільні активісти району займалися плануванням відзначення новорічних свят учнівською когортою. Вирішення важливих для району питань почали з дитячих книжок.
Це соціальний проект. Чому він такий є? Тому що є пропозиція зібрати саме книжки БУ дитячі, але ті, що в хорошому стані, ті, що мають яскраві картинки, ті, що для дітей в більшості дошкільного віку і початкової ланки. Чому? Тому що на сьогодні знов-таки є проблема з можливістю більшості дітей дошкільного віку, наприклад, які проживають в селах і ходять в садочки, мати в садочках книжку таку. Є ж така пропозиція створити проект, продумати термін його діяльності, відповідно кожному закладу зібрати книжки. Ми розпишемо з творчою групою відповідно рамки дії цього проекту, які книжки підходять, які не підходять, знов-таки, який термін здачі на шкільному етапі, як їх довести до відділу освіти, розподіл по садочкам. Може, сюди залучимо ще соціальні сім'ї, ви знаєте, це сім'ї, де батьки ведуть асоціальний спосіб життя.
Пригадуючи старі шкільні традиції, іще один збір запропонував представник молодіжної організації «Бум». Мова йшла про здачу макулатури.
Мы даже продумали такой вариант, даже навряд ли мы сможем организовать, чтобы какой класс больше соберет макулатуры, чтобы именно по каждую школу. Но мы более реально, именно какая школа соберет больше. И именно взвесить именно, ну, по школам. И та школа, которая займет первое место, там будут какие-то призовые места, первое, второе, третье, вот, то будет какой-то хороший ценный приз именно на школу.
Із творчим підходом боротися з вадами суспільства запропонував директор молодіжного клубу «Інтерно» Сергій Бобков.
Конкурс, він теж соціальний, направлений на боротьбу з негативними явищами, пороками, то, за що ми всі разом боремося і хочемо, щоб життя наше стало краще. Конкурс знову малюнку та фото. Розміщення потім малюнків ваших або фоторобіт буде розміщуватись в кабінах ліфтів, там, де щити рекламні.
Розглядали на заході проекти створення та функціонування дитячих гуртків. У цілому учнівське засідання було насиченим та плідним.
Приємно, що дуже багато членів Ради самоврядування задіяні в роботі за цими проектами, виявили бажання придумати цікаві підходи, придумати, яким чином представити роботу цих проектів в своїх закладах навчальних.
Тож будемо сподіватися, що найближчим часом озвучені на засіданні проекти шкільній громаді Обухівщини вдасться втілити у життя. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».